Є дерево життя, а є дерево пізнання добра та зла. Від якого дерева ми харчуємось? Дерево життя – це є істина, Слово Боже. Ісус – це є істина. Благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа, а дерево пізнання добра і зла, інформація якась, знання – це не є істиною, це неправда, тому що істина ніколи не змінюється. Як Адам і Єва відійшли від дерева життя, так дуже часто і люди відходять від істини, а спасіння є лише тільки в істині. І щоб не потрапити до пекла, для цього і потрібно слухати істину, слухати Мойсея та пророків, як сказано в Луки шістнадцята глава. Мойсей і пророки свідчать про Христа, про Слово Боже. Люди не приймають істину, тому що батько може бути сатана. Якщо я від Бога, то я повинен слухати Слово Боже та застосовувати його.